Відносно Німеччини завжди треба от доволі пропускати всю інформацію щодо постачання, там слова, наприклад, канцлера Німеччини щодо планів постачання через такий тверезий фільтр скепсису, здорового скепсису.
Угу.
Справа в тому, що Німеччина – це та країна, яка, маючи доволі потужну економіку, економила протягом десятиріч саме на власних збройних силах. Тобто вона не виконувала банально норматив НАТО щодо виділення 2% від ВВП на оборону. Тобто там
Вибачте, будь ласка, що я переб'ю, а так можна було? Бо ми вже звикли, що там Росія може говорити, що у неї надпотужності, а виявляється, що зовсім не так. А Німеччина могла, раз це зобов'язання перед НАТО, так їх недовиконувати?
ну, могла не могла, факт є факт, і насправді багато країн НАТО не виконували, на що протягом, знов-таки, десятиріч США і там сили ряд президентів Сполучених Штатів Америки говорили про те, що вся Європа, вся європейський сегмент НАТО взагалі перебуває в такому літаргійному сну. Тому що, ну, нібито от є США, і вони забезпечують безпеку, і декілька президентів США саме говорили про те, що, ну, давайте ви якось будете підвищувати витрати на оборону. На Німеччину це, до речі, не сильно працювало, тому що для розуміння вони там був період, коли вони опустились до найнижчого рівня, який в них був, це близько 1% від ВВП на оборону. В чому це, ну, виражалось на практиці? Те, що Німеччина просто зменшувала свої збройні сили, зменшувала кількість техніки, виводила їх з ладу без заміни навіть. Тобто, якщо от зараз говорити про Збройні сили Німеччини, то, наприклад, відносно леопардів других, необхідно розуміти, що їх 250 одиниць. Ні сотень, не тисячі, просто 250 танків. Так, можна там дискутувати про те, що, ну, танк у країнах НАТО – це інший вид трохи озброєння, він більш там протитанковий. Ну, давай так, танк – це танк. Тобто 250 танків – це 250 танків. Не 400, не 500, ні 1000, як була, наприклад, у Збройних силах України станом на 21 рік, чи 4300, яких було у Російській Федерації станом на той самий 21 рік. Те саме ж питання відносно, там, наприклад, боєздатності повітряних сил Німеччини, які десь при каденції ще Меркель опустились до найнижчої боєготовності, яка оцінювалась десь на рівні 30%, тобто абстрактно в них є там 100 літаків, але лише кожен з третій з них може виконати якусь бойову задачу. В принципі, там був величезний скандал, після цього там почалась програма модернізації їхніх літаків, і, ну, в якому воно стані, ну, величезні питання. І, наприклад, саме тому Польща, яка от зараз першою з європейських країн, на мій погляд, взагалі вийшла з цього літаргійного сну колективної безпеки, починає витрачати просто десятки мільярдів доларів у короткостроковій перспективі, і на рівні 2025 року вже буде, ну, планує мати у своєму складі, наприклад, 700 сучасних танків. Тому ті от «Леопарди другі», які в них є на озброєнні і отримані були ще з Німеччини у 90-х роках, додаються до них американські «Абрамси», і закуповуються навіть корейські танки К-2. І це все вже за контрактами, які підписані і вимірюються там у 5, якщо не помиляюсь, там, ну, близько там 5 мільярдів доларів.
Угу. Пане Олеже, робимо невеличку ремарку, тому що сповіщають зараз нас про повітряну тривогу у Києві, тож ми маємо так чи інакше закликати наших глядачів подбати про свою безпеку, вирушати до найближчого укриття. Сподіваємося, там є Wi-Fi, зможете продовжити дивитися трансляцію в YouTube. Будьте обережні. Ну і пане Олеже, от знаєте, ви дуже чітко розповіли про цифри, але, можливо, тут зараз буде таке романтичне питання, але все одно, от знаєте, коли порівнювали обсяг допомоги навіть фінансової і збройної від різних країн, то йшла мова не про кількість, яка є там, наприклад, або бюджети, які є, а відсоток, який віддали навіть від того, що мали. І там, наприклад, виявилося, що країни Балтії від свого ВВП змогли відщипнути найбільше. Так само і стосовно зброї. От навіть є 250 отих леопардів, гаразд, небагато. Ну якщо нам передати з них хоча б 30 чи 50, ну вже приємно, як мінімум. Тому я кажу, роблю ремарку на романтичність цього питання. Чи для нас 3-5 десятків нічого не вирішать, а для Німеччини це серйозна, ну, серйозна жертва для нас?
Паска.
Чи могли б ці 3-5 десятків дати?
Дивіться, коли ми говоримо про такі зразки, як танки чи БМП, то, наприклад, ну, я можливо, досить дискусійна моя точка зору буде, але, на мій погляд, створення базису, логістичного базису, тому що ми потрібно, ну, завжди потрібно розуміти про те, що будь-яка техніка, яка нам передається, перед цим створюється база з її обслуговування.
Угу.
Тобто заводяться боєприпаси, навчаються особи, які не тільки будуть нею керувати, але й ті, які будуть її обслуговувати.
Угу.
Створюється величезний масив там запасних частин для того, щоб її лагодити, ну просто банально обслуговувати по ходу експлуатації. І, можливо, в цих от умовах, коли мова йде про основні бойові танки, які повинні, ну це такий от доволі розхожий насправді одиниця бронетехніки, створюється базис величезний, тобто навчаються люди, навчаються ремонтники, і потім завозиться 10 танків, тобто, ну, це умовно от танкова рота, то вона не буде таким геймченджером, а задач для того, щоб їх обслуговувати, вирішено величезна кількість. Тобто, коли ми говоримо про отримання, наприклад, танків чи БМП, необхідно розуміти, що мова повинна йти про бригадні комплекти, тобто про не там 10, 20, 30 машин, а про сотні машин.
Угу.
І тоді це буде ефективно. Тобто, ну, не треба от впадати в такий аспект, що дайте нам хоча б один і все буде, ну, все буде добре. Ні, такі от речі, як, наприклад, от танки чи як БМП, вони працюють, коли їх багато, коли вони використовуються у комплексі з іншим озброєнням, і люди, найголовніше те, що люди навчені їх експлуатувати, воювати на них і обслуговувати. І коли це все створюється у єдиному такому от масиві, тоді ця техніка використовується ефективно.
Ну, я ж того і запитала, щоб почути раціональну відповідь на доволі емоційне питання.
Тому що
Ну чому ж не дасте хоч щось від того, що маєте? Гаразд, але тепер напрошується і логічний висновок, що поки ми усю радянську спадщину з Європи не витягнемо на себе, нового озброєння нам не бачити.
я не був за таким категоричним, тобто якщо просто аналогічне питання майже відносно постачання західних танків та бронемашин було поставлено, там, якщо не помиляюсь, позавчора на брифінгу у Пентагоні, і представники Пентагону відповіли про те, що саме, от, наприклад, танки зараз не розглядаються у короткостроковій перспективі для передачі України.
Угу.
Тут питання в тому, що у США вважаються короткостроковою, що середньостроковою, наприклад. Мені здається, і хотілося сподіватися, те, що з початком ленд-лізу, тобто від 1 жовтня, ми перейдемо вже до поточної середньострокової перспективи, скажімо так. І знов-таки питання у масиві. Тобто, якщо говорити про передачу такого озброєння, до якого ми підійшли, тобто до далекобійних ракетних систем, до важкої бронетехніки, танків БМП типу Бредлі і винищувачів, то мені здається, що якраз от з 1 жовтня настане той час, коли ну, мова перейде до якоїсь підготовки до реалізації, як мінімум.
Угу. Угу.
Справа в тому, що, наприклад, весною про винищувачі, танки взагалі мова взагалі не йшла, тобто Пентагон відмовлявся навіть коментувати це. А протягом літа концепція змінилась, і мова йде про те, що ці питання на столі і обговорюються. Ну, і хотілося б сподіватися про те, що весна стане тим, осінь стане тим періодом, коли от ми пройшли від не будемо розмовляти, а розмовляємо і вже до реалізації цього питання. Але знов-таки треба розуміти, що це комплекс завдань. Тобто, коли ми, наприклад, говоримо про танки, то необхідно розуміти, що можемо зустрінутися, ну, спочатку треба буде вирішити такі проблеми, а як ці танки транспортувати по країні. Тому що для розуміння, танк, він не йде по асфальту там, протягом 300-400 кілометрів, він їде на автомобільному тралі.
Угу.
І в нашій армії максимальна вага танку, який є на озброєнні, ну, до 50 тонн. А західні танки, вони вже важать понад 60.
От такої, це ж треба і такий технічний ще є момент. Тож, бачите, перш ніж дійсно накидатися на партнерів, союзників із претензіями, де зброя, потрібно врахувати чимало ось такого. Ну, безумовно, з їхнього боку теж була бюрократія, неготовність, багато технічних моментів. Ну, але сподіваємося, зараз, коли вони вже ці етапи пройшли і побачили те, що ми дійсно можемо воювати гідно, будемо сподіватися, що вже ці нюанси будуть все-таки розв'язуватися. Вам традиційно дякую за вичерпні ґрунтовні відповіді. Олег Катков, військовий експерт і головний редактор Defense Express.